Доброго дня всім! Всіх вітаю з Днем Святого Миколая. Кажуть, цей святий виконує всі бажання, які ви хочете попросити в нього. Отож не баріться, у вас є ще час до 12 годин вечора. І саме сьогодні, 19 грудня 2022 року, підходите і просите Святого Миколая про те, що ви найбільше бажаєте. Звичайно, перше, що ми загадаємо, це мир, а потім кожен має своє якесь таке, знаєте, сокровенне бажання. Традиції на Святого Миколая дуже-дуже гарні були колись, та й зараз люди їх дотримуються. Наприклад, що треба зробити на День Святого Миколая? На День Святого Миколая потрібно обов'язково сходити до храму, поставити свічку, обов'язково, обов'язково помолитися, тому що ця свічка, вона що робить? Вона захищає всіх від нещасть. Якщо ви цього не змогли з якоїсь причини зробити, то ви можете це зробити пізніше, наприклад, в якесь інше свято, або ще коли, або піти і просто помолитися в себе в хаті. І ще дуже цікава традиція була на День Святого Миколая. На День Святого Миколая варили кутю. Так-так, кутю. Саме кутю. Варили кутю, так як завжди, з пшениці, із горішками, із маком, із медом або цукром. І дуже-дуже всі її любили. А тепер, що ще було на Святого Миколая, яка була традиція? Не можна було ні в якому разі ворожити. Тільки після 12 годин ночі дівчата все ж таки збиралися і ворожили на те, чи вийдуть вони заміж і за кого вони зможуть вийти заміж. День Святого Миколая — це таке, знаєте, чудове свято, тому що Микола то ж чудотворець, він творить чудеса. Тому не бійтеся, загадайте бажання обов'язково про нашу Україну, про своїх близьких та рідних. Я від імені своєї родини, від імені нашого Калинівського музею українських старожитностей всіх щиро вітаю з цим великим святом. І пам'ятайте, що не підвласно людині, підвласно Богу. Моліться, моліться, просіть у Миколая, і ваші мрії обов'язково стануть справжніми, тобто вони здійсняться. Всіх вітаю ще раз. Особливе вітання моєму татусю Миколі і всім тим, хто носить це прекрасне ім'я, а також їхнім дітям Миколайчикам, Миколайовичам, Миколаївнам. Святий Миколай, ану, всіх привітаю!